Всім привіт, друзі! Ну і що ж, як бачите, я повернувся в Чікен Ган. І так, я писав в своїй спільноті, що я не буду вже знімати Чікен Ган, тільки Майнкрафт. Но, як бачите, я повернувся. Чому? Перше, це то, що, ну, гра крута, атмосферна. По-друге, це того, що перегляди дуже різко впали. І от з Майнкрафтом, ну, там 60-70, тільки одне відео набрало щось 150 переглядів. А коли я знімав Чікен Ган, то там 300 було, щось відео за 800 переглядів. Ну і по-третє, того, що більшість моєї аудиторії націлено на Чікен Ган. Тобто, ну, це от я зразу знімав Чікен Ган, всі підписувались, ну, це типу чікенганерів. Тут я зразу на Майнкрафт, і від мене почали відписуватись. Ось так. І но це не означає, що я не буду знімати Майнкрафт. Я буду знімати і то, і то. Ну і, напевно, буду більшість шортсів знімати. Ну, бо їх знімати легше, то їх більше люди дивляться. Но довгі відео теж будуть. Це типа обзор оновлення, типу фільми якісь, оце от все, виживання в Майнкрафті, ну, щось таке. Так що ось так, я повернувся, і я якраз повернувся після того, як випустив розраб обнову. Зразу через 2 дня. Шкода, що не записав обнову, звісно, но чекаємо 4.5.0, щоб, ну, я записав на неї обзор. Так що ось так я повернувся і випустив вже два відео шорса по ЧГ. Так що всі, хто відписався і бачить це відео, і хто хотів дивитися на цьому каналі Чікен Ган і відписався саме тому, що я пішов, я повернувся, буде більше цікавих відео, будуть меми в шорсах, ну і будуть фільми з... Ну, всякі фільми. До речі, я тепер в команді Q-Team. Там мій брат Андрій 10К з пригоди Андрія, Кіт України Барсік, теж ютубер український, Фірнер, і ще там Ден, ну, друг Андрія. Коротше, зробили ми свою команду, ну і мене туди теж якби. Ну, бо там мій брат все-таки двохюрідний, то я туди теж попав. Там в нього на відосі в пригоди Андрія ви могли бачити, він робив шортс типа Q-Team, і там в тому відосі був я.
Так що ось так, тепер я в команді. Так що ось так, друзі, я повернувся в ЧГ. І буде більше цікавих відео. Ну і я запишу спеціальний спецвипуск новорічний. От прямо завтра я записую новорічний спецвипуск, монтую і його випускаю на канал. І, можливо, я його запишу з Андрієм 10К. Но це не точно. Так що всім, друзі, пока. Вітаю з прийдешніми святами, ну і з прошедшим Різдвом. Хоча, може, хто ще святкує 7 січня, але ми вже перейшли на 25 грудня, як і більшість українців. Так що всім пока.